Шановні, всім доброго дня! В цьому відео ми розглянемо відсоткові ставки за кредитом, якщо ви бажаєте взяти позику в організації, а не в банку, фінансовій організації. І на прикладі буде компанія Майлоан. В опису до цього відео ви переходите і дивитесь презентацію, якщо вас цікавить кредитування від даної організації. Я вам роз'ясню одну важливу деталь, коли ви будете оформлювати кредит і чому треба звертати на відсоткові ставки. Дивіться, з того моменту, коли Національний банк України зайнявся регулюванням діяльності МФО, щоб поступово були зменшені відсоткові ставки за користування кредитом. В МФО організаціях, і як у прикладі, якщо ви перейдете на сайт, то подивитесь, Майлоан вам надає позику і потім розбиває на графік платежів. І тут вам треба розуміти. Ви дивитесь, що прорахунок кредиту, наприклад, ви берете 15 тисяч гривень при першому зверненні, це максимальна сума кредиту, на 30 днів. Дивіться, безкоштовний період, який не включає відсотки, тобто ви можете закрити без додаткових комісій та переплат, за 30 днів. Далі є час до 360 днів, це коли вже компанія вам надає час для виплати кредиту, що залишився, і вже тоді буде нараховуватися відсотки за користування кредитом. І тут вам треба перейти на графік погашення. Тут вказано, що є графік погашень, там перший платіж, другий платіж, третій, четвертий і так далі. І на максимальну суму ви бачите платежі. Перший платіж 45 гривень. Тобто дивіться, чому вам треба тут звертати увагу. Тобто, якщо ви будете користуватися як у банку, то у вас це приклад розрахунку на 23 платежі. Тому не плутайте. У банку інші умови кредитування, в МФО компаніях трішки відрізняються. І вони включають не місяць кожного платити, а кожні 14 днів. Тобто, якщо ви взяли кредит на 30 днів і ви хочете без додаткових комісій, без переплат закрити його, ви його закриваєте за 30 днів. Якщо у вас щось залишається, то у вас буде графік платежів, розміщений вам в особистому кабінеті і розбитий на платежі. Але для того, щоб закрити тепер кредит, вам доведеться додатково заплатити комісію. А якщо ви будете платити тільки ту встановлену комісію, що встановила вам система, контролюйте, скільки вам треба погашати вже кредит. Розумієте? Щоб ось цих путаниць не було, щоб ось цих плутанин не було, ви дивіться, що у вас залишається по кредиту і які ви комісії сплачуєте за обслуговування кредиту. Тому що в кожній організації такий приклад є. В Майлоан комісія за обслуговування кредиту починається після першого платежа. Тобто 30 днів завершується, вже тоді буде нарахована комісія за користування кредитом.